Мир вам! Ми бажаємо вам щастя, добра, а найголовніше спасіння душі, яке дає по своїй милості Господь Бог кожній людині, яка бажає отримати це спасіння. Шановні добродії, наш сьогоднішній гість Володимир Западнюк з Івано-Франківська, проповідник Слова Божого, Церква «Нове життя», а також він керівник громадської організації «Волонтерський центр «Фільтр». А наша тема «Бог – ініціатор спасіння людства». Вітаю, Володимире.
Вітаю вас.
Ми говоримо про спасіння людства, і ми е, звернемо свою увагу до книги «Буття», де ми читаємо, що Бог створив людство, а потім Він пожалкував, що Він створив людство.
Угу.
Є таке написано, так? Е, чому Бог пожалів, що Він створив людину?
Угу. Да. Вітаю вас всіх. Сьогодні ми будемо роздумувати саме про цю тему. А, і так як ви вже, Володимир, сказали, що Бог створив, а потім після того пожалкував. Я би хотів би, щоб ми були в контексті нашої розмови, прочитати декілька віршів шостого розділу, з сьомого по дванадцятий вірш.
Так, книга «Буття». Шости...
Книга Буття. «І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах». Це оповідь про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. І Ной породив трьох синів – Сима, Хама, Єфета. І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона. Кожне бо тіло е, зіпсуло дорогу свою на землі. А, на те питання, яке ви задали, е, чому саме Бог пожалкував? Що Він створив людину? Чітко ми бачимо тут відповідь в цьому, це те, що написано, що все зіпсулось. Коли ми повернемося на перший розділ, ми побачимо, що Бог творить землю, і Він каже, що це все вельми добре. Це все прекрасно. Він створив рослини, Він створив тварини, Він створив землю, Він створив середовище, де Він помістив людину, Він створив рай. Він створив людину і назвав її вінцем всього творіння. Це найкраще, напевно, його творіння, яке е, тільки було створене, це в лиці Адама і Єви. І доходить період е, людства до моменту, коли Бог каже, зітру я людину. Е, вони жили-жили, розмножились, плодилися, і на, дійшло до моменту, що він каже, я зітру людину, яку я створив, з поверхні всієї землі. І більше того, наслідок того всього, він каже, і зітру все інше, і птаство небесне, і все, що є на землі. Тобто я це все знищу. Дивлячись на попередню історію, коли Адам і Єва згрішили, їх було вигнано з, з раю, вони почали розмножуватись, почали жити в різних, на різних територіях, людство розвивалося, і ми, ми розуміємо, що гріх він прогресував. Тому що причина, чому їх було вигнано з раю, це те, що вони згрішили, не послухали Бога. Гріх прогресував, ми, ми згадуємо першу смерть, Каїн Авель, ми згадуємо е, після того е, іншого такого чоловіка, який був Ламех, який почав е, хвалитися тим, що він вбив навіть більше, ніж е, зробив цього, це, це Каїн. І після того ми е, зустрічаємо ще іншого чоловіка, якого звали е, Сиф. Це фактично третій син Адама і Єви, і від Сифу народжується в майбутньому через потомків саме Ной. І ми бачимо характеристику цього родоводу, це те, що потомки Сифа, вони почали, зачали призивати імення Господнє. Вони почали поклонятися Богові. Однак ми бачимо тут родовід Каїна і родовід Сифа. Люди, які відступилися від Бога, це родовід Каїна, де Ламех хвастався своїм вбивством, там, тим, що він самий такий е, сильний і так далі. І бачимо потомків Сиф, Сифа. Це люди, які почали поклонятися Богові. Однак людство почало жити далі, розвиватися, і доходить момент, що вони починають ще більше і більше грішити. І настільки почали більше грішити, що аж земля зіпсувалась. Ми, ми розуміємо, що е, наслідком цього всього був гріх Адама і Єви, і ми пам'ятаємо, що було б також і прокляття. Прокляття по відношенню до, до Адама, і що була проклята земля, що він має працювати, працювати в поті чола, а, а дружина його повинна була народжувати в муках. Однак тоді Бог не залишив їх Без надії. Без надії, яка могла, мала прийти через насіння жінки. І тут ми говоримо саме про майбутнього Месію, який повинен був прийти і вирішити питання з гріхом, вирішити питання ось цього псування землі, псування людини і так далі. Він повинен був це вирішити.
Але ти зачитував про оце, ну, так би мовити, стан Бога, де він вирішив всіх знищити, але Бог зробив виняток для Ноя і його е, родини.
Так. Виключно, да.
Чому Бог залишає саме Ноя і його родину при житті?
Ось якраз, е, так, ось якраз в цьому і важлива істина полягає в тому, що коли, якщо Бог щось обіцяє, якщо Бог дає якусь обітницю, він вірний дотримати її.
Рятує їх.
Коли ми згадували щойно Єву, якій була дана обітниця, що має прийти той, хто зітре голову сатані, а сатана буде жалити його п'яту. І це була обітниця. І Бог її пообіцяв. І по цьому всьому, читаючи далі шостий розділ, написано те, що е, Ной повинен був зберегти і птаство, і зберегти кожного там по парі, і так далі, щоби зберегти насіння живим. Там говорилося в минулому про те, що насіння прийде від, від жінки, яке переможе. І таким чином Бог зберігає вісім людей. Ной, його е, синів і невісток його синів, і його дружин в тому числі, е, які потім війшли в ковчег. Е, Бог зберігає насіння людське. Бог зберігає людину, е, і характеристика цієї людини, людини, він праведний. Характеристика цієї людини, що він ходив з Богом. І більше того, в двадцять другому вірші написано: «І зробив Ной усе, як звелів йому Бог». Так зробив він. Тобто праведність паралельно дорівнює послуху. Послуху Богу, те, що він сказав, так потрібно робити. І ми бачимо, що е, таким чином людство було збережене. Все людство, яке було в той час знищене, крім Ноя і його родини. І таким чином це пішов такий як новий перезапуск. Перезапуск всього творіння, перезапуск е, людства. І від Ноя, фактично, ми є потомками Ноя е, і його, його трьох синів. Е, потомки Каїна, вони загинули, потомки нечестивих, ті, що почали грішити, вони загинули. Однак ось ця гілка Сифа, да, потомків, які призивали ім'я Господнє, воно залишилось в живих.
Ну, яке має е, значення оце, Історія до нас сьогодні, так?
Угу.
Е, де наш ковчег?
Так. А, цікаво, що Бог конкретно сказав, що спасіння Ноя, його родини, а, буде звершено через ковчег. Напевно, багато хто із людей чув про ковчег, про те, що він був з дерева. Це був великий такий е, корабель, в якому помістилися тварини, кожному по, по парі, і помістилася сім'я Ноя. Ми читаємо в чотирнадцятому вірші сказано: «Зроби собі ковчега з дерева гофер». І Ной будував ковчег, одні кажуть, що близько ста років це зайняло будівництво. І в один прекрасний день Бог звертається до Ноя і каже: «Війди в ковчег». А, і після того війшли, Ной війшов в ковчег і війшли всі тварини. А, ковчег – це є місце спасіння. Ковчег – це місце спасіння в лиці Ноя і його, його дітей, всього людства. Це всього людства. А, що відбувається далі? Написано, що всі війшли, війшли тварини, і Бог зачинив ковчег. А, характерно, чому саме, чому це важлива істина для нас, що Бог зачиняє ковчег? А, це говорить про те, що останнє слово завжди за Богом, і Бог є гарантом спасіння. Бог є гарантом спасіння, і Він запечатує, Він закриває двері. На сьогоднішній час ми розуміємо, що ковчег – це символ спасіння, де Бог є гарантом цього спасіння. Цим, це є прообраз на сьогоднішній день Ісуса Христа.
Ну, і Бог ініціатор спасіння.
І Бог є ініціатором спасіння. Він дає і Він, він, він говорить, яким шляхом це має відбутися. Ти повинен побудувати, інакше ти загинеш. Ми бачимо ковчег, коли вода почала йти з неба, вода почала бити з-під землі, ми бачимо, що ковчег почав плисти. І довгий час він плив, і всі загинули. Ті, хто був поза межами ковчега, відповідно, ми бачимо, що смерть. Той, хто, за, той, хто всередині в ковчезі, той, той має життя. Ковчег – це є прообраз або паралель з Ісусом Христом. Ми читаємо Євангеліє, ми читаємо Новий Заповіт, і все зводиться до того, що в Ісусі Христі спасіння. І говориться буквально сказано, хто в Ісусі Христі, той має вічне життя. Хто поза межами Ісуса Христа, так образно як ковчег, той не має життя. Тобто Ісус Христос і є тим самим гарантом, який виступає гарантом нашого спасіння, і Він є ініціатором. Чому Він є ініціатором? Тому що як тоді Бог спас Ноя і все людство, так і в майбутньому, через декілька тисяч років, Ісус прийшов сюди, в цей світ немовлям, Він став ініціатором цього приходу, став подібним до нас, став людиною, немовлям, прожив досконале життя, тридцять три роки, умовно, да, ми кажемо, а, і постраждав за нас. Він став ініціатором цього спасіння. І він є тим ковчегом спасіння, який актуальний сьогодні для кожного з нас. Світ не змінився фактично з того часу, коли був Ной. Сьогодні так само пошириться гріх, сьогодні так само є вбивство, як Каїн Авель, сьогодні так само є брехня, сьогодні так само є непослух. Світ такий самий. Проблема тоді з людством була вирішена, але проблема з гріхом не була вирішена в той час. І сьогодні, сьогодні для нас Ісус Христос – це є той ж самий ковчег. Цікаво, такі є думки, що, можливо, да, от коли будувався ковчег, Ной казав людям, що буде дощ, буде потоп. Можливо, люди і не чули, і неможливо, вони не сприймали, вони думають, який потоп, потоп, який дощ. Такого неможливо, тому що в той час е, дощу не було. Пара, вона сама е, е, напувала землю. Такий був клімат того часу. Однак ми бачимо, що він повірив, Ной вірував, і за Словом Божим він залишився живим, тому що він вірував, що буде дощ. І він врятувався. Так само і сьогодні велика кількість християн, які проповідують істину, які проповідують про ковчег спасіння, про Ісуса Христа, вони взивають до людей. І, можливо, люди думають, ну, яке, про яке спасіння, для чого мені спасіння? Я добра людина, в мене прекрасна сім'я, в мене хороші цінності і так далі. Мені не потрібно спасіння, я сам себе спасу.
Ну, не всі хороші сім'ї, і не всі кажуть, що я добра людина. Але як от практично що робити?
Ну,
Ну, він зрозумів, що треба будувати. Ну, ми ж не, не будуємо зараз
так. Ми не будуємо. Хоча ми, ми є учасниками, да, того, що сьогодні будівництво Ноя, воно по-іншому виглядає. Сьогодні будівництво Ноя – це проповідь Євангелія.
чи будівництво спасіння.
Будівництво спасіння.
Що конкретно робити людині, щоб спастися?
Щоб спастися, Євангелія говорить дуже прості речі. Саме перше, потрібно усвідомити те, що мені потрібно це спасіння. Це перший крок.
І, і від чого це спасіння? Так?
І від чого це спасіння? Так. А в, в, в випадку цього спасіння від загибелі, від води. Ми розуміємо, що в нашому контексті ми розуміємо, що кожен із нас грішник. Людина повинна усвідомити, що вона грішник. Вона повинна усвідомити, що за гріх є заплата, і це смерть. І смерть не просто фізична, а смерть, яка говориться про вічність. Тобто це вічне відділення від Бога. І ми знаємо, що це місце, воно називається пекло. Воно, це місце, де вічно буде виливатися гнів Божий на неслухняних, де буде, де будуть люди цілу вічність. Нам це, можливо, важко усвідомити своїм розумом, але вони будуть терпіти муки.
Ну, Христос каже, там плач і скрегет зубів.
Плач і скрегіт зубів, так.
Тобто велика, велика мука душі, так? Людина мучиться.
Так. І людина повинна усвідомити, що я повинен врятуватися, мені потрібно це спасіння, я, я маю цей гріх, я маю Мені потрібен той, хто мене спасе, мені потрібен ковчег. І потрібно потім звернутися до, до Ісуса. Яким чином? Ми читаємо Євангелію, багато людей приходили до Ісуса, зверталися до Нього. І нам потрібно звернутися до Ісуса, до Євангелії і зрозуміти, хто Він. Спершу, спочатку зрозуміти, хто я, потім потрібно зрозуміти, хто Він і що Він зробив для мене, для мого спасіння. Ми знаємо, що Ісус Христос, Він постраждав на хресті за наші гріхи. Ми знаємо, що Він е, викупив нас від смерті, да? Він викупив нас від гріха, і Його, Його ж смерть – це наша перемога. Наша перемога над гріхом, над сатаною, над пеклом, над всім. А, і ми, людина повинна зрозуміти це і визнати свої гріхи, попросити прощення у Бога, попросити щиро сказати: Боже, прости мені, прости, я грішний, я потребую Твого ковчега, я потребую спасіння. Без Тебе я загину, без Тебе немає життя. І е, в результаті, е, після покаяння, ми читаємо Писання, говорить про те, що в людини відбувається зміна серця, зміна стилю життя, зміна мислення. І людина відчує це. Кожна людина, яка щиро кається в своїх гріхах, вона відчуває зміни в своєму житті, тому що Бог починає працювати з цією людиною і змінювати її. Тому людині потрібно усвідомити, хто вона, хто є Бог, і прийняти рішення. Прийняти рішення, слідувати, покаятись.
Ну, тут важливо зрозуміти також, що, оскільки така так тема у нас звучить, Бог – ініціатор спасіння всього людства в загальному і кожної людини зокрема, персонально, особисто.
Так. Персонально так.
Він має бути моїм особистим Спасителем, Христос має бути моїм особистим Спасителем.
Так.
І в мене має бути мої особисті відносини з Богом, з Господом.
Так.
Оскільки Бог ініціює, тобто Він є ініціатором спасіння, Він пропонує людині, <clears throat> людина не може заробити собі це спасіння, людина просто може прийняти спасіння від вірою в Ісуса Христа.
Однозначно. Так.
Тому сказано, вірую в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і весь дім твій.
І спасешся.
Так як Ной, та?
Угу. Так, так.
Ной спасся і його дім, його родина.
Його дім.
Так само і ми. Хто, написано, що також, хто має Сина Божого, той має життя вічне.
Вічне життя.
Тобто наш ковчег – це віра в Ісуса Христа.
Так.
Він помер за, за мене, за мої гріхи, і віруючи в Ісуса, я можу отримати спасіння своєї душі.
Угу. Так.
Можливо, є ще щось, що ти на завершення хочеш сказати.
Та, на завершення я ще хотів сказати і звернути увагу на те, що після того, як Ной спасся, він вийшов з ковчегу, і Бог каже до нього: «А я ось свого завіта укладаю з вами та з вашим потомством про вас, і з кожною живою душею, що з вами, серед птаства, серед худоби і так далі. І я укладу заповіта свого з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більше не буде потопу, щоб землю нищити». Після спасіння відбувається завіт, який людина в, ось, в, в, В ситуації Ноя з ним був складений завіт у вигляді веселки, яку він потім помістив на небі, і в вигляді в тому, що він сказав, я більше не буду знищувати людину водою. В результаті, на продовження нашої цієї теми про те, що Бог є ініціатором спасіння, після того, як людина вірувала, покаялася в своїх гріхах, вона вступає в завіт. Обов'язково має бути завіт з Богом. Без завіту, умовно, да, якщо ми говоримо в нашому, наш завіт, це такий юридичний термін, да, без завіту немає ніякого підґрунтя. Завіт – це наша основа, на якій ми можемо ставати, стояти. І коли ми читаємо про Ісуса Христа, про останній його період життя, Він каже, я складаю з вами новий заповіт. І мій завіт новий в крові моїй. Тобто в тому, що я проливаю кров е, е, за ваші гріхи, за вас. І віруючи в Його жертву, ми вступаємо в завіт. І цей завіт е, на сьогоднішній час ми говоримо про це, це святе водне хрещення. Коли ми говоримо, що ми вступаємо в завіт з Богом, і ми обіцяємо Богові, є обіцянка. В вигляді, в випадку тут ми бачимо, що Бог обіцяє. Бог обіцяє, більше не буду топити землю.
Але це не означає, що Бог не буде карати людей за гріхи. І деякі люди, прикриваючись, там вони, до речі, скоротили кількість кольорів в веселці.
Сто процентів. Так.
І кажуть, ну Бог все, Бог байдужий до наших гріхів, ми що хочемо, то робимо.
Так, так.
Ні, Бог буде карати за гріх, але і Бог дає і спасіння.
Да.
Якщо тоді давав ковчезі, то тепер в Ісусі Христі.
Так. Так.
Одним реченням підсумок.
Бог завжди буде ініціатором нашого спасіння, тому що Він думає про спасіння навіть нашої душі більше, ніж ми.
Дякую, Володимир. Дякую за сьогоднішню розмову. Якщо ви хочете знати більше, читайте Слово Боже, читайте Книгу Буття, читайте Євангеліє. Якщо хтось хоче побачити наші інші передачі, заходьте на наш YouTube канал «Мир вам», підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобання, рекомендуйте його своїм друзям, знайомим, рідним, щоб якомога більше людей пізнало Господа, повірило в Господа і могли спасти свої безсмертні душі.